На екрані весела нарізка котів, що тікають від пилососів. Привіт, котомами і кототати! Уявіть знайому картину. Ви, сповнені рішучості навести лад у квартирі, дістаєте з комори його пилосос, і в ту ж секунду ваш милий муркотливий котик перетворюється на суміш демона з ракетою «Земля під диван» і зникає з радарів. Знайомо? Думаєте, він це робить вам на зло, бо ви вчора дали йому не той смак паштету? Чи може ваш котик просто зламався і його треба перезавантажити? Насправді все набагато глибше і смішніше. У цьому відео ми розкриємо найбільшу таємницю стосунків котів та пилососів. Я розповім, які фатальні помилки ми робимо і як перетворити цього ревучого монстра на, ну хоча б на знайомого, з яким можна не вітатися. До речі, поки ми не почали, напишіть у коментарях, як звати вашого пухнастого панікера. Отже, перш ніж звинувачувати кота в боягузтві, давайте зазирнемо в його пухнасту голову. Хто такий кіт за своєю природою? Правильно, маленький, але дуже гордий хижак. Його предки тисячоліттями полювали в тиші, прислухаючись до кожного шурхоту. Їхній слух – це суперсила. Вони чують у десятки разів краще за нас. А тепер уявіть, що поруч із цим суперлокатором раптом вмикається рев реактивного двигуна. Для кота звук пилососа – це не просто гучно, це фізичний біль і сигнал про надзвичайну небезпеку. Додайте до цього те, що коти – територіальні тварини, їхня квартира – це їхнє королівство, а пилосос – це незрозумілий, смердючий і ревучий загарбник, який порушує всі кордони. Тому його реакція – це не істерика, а цілком логічний інстинкт самозбереження. Він не божевільний, він просто кіт. Давайте почнемо з головного болю – звуку. Як я вже сказав, для кота це не просто шум. Пилососи працюють на низьких частотах, які коти сприймають як гарчання величезного, невідомого хижака. Це сигнал тривоги, вшитий у їхню Д Н К. Коли ви вмикаєте пилосос, мозок кота кричить: «Небезпека! Великий і страшний звір увірвався в нашу печеру, рятуйся, хто може!» У цей момент логіка відключається, вмикаються лише інстинкти – бігти, ховатися, виживати. Кіт не аналізує, що це просто ви прибираєте крихти від печива. Для нього це реальна загроза життю. Тому перше, що ми маємо зрозуміти, страх кота перед звуком пилососа абсолютно виправданий з його котячої точки зору. І наше завдання – не змусити його полюбити цей звук, а показати, що він не несе смертельної загрози.
Другий важливий фактор, про який багато хто забуває, це запах. Так-так, пилосос для кота ще й жахливо смердить. Коли ви пилососите, потужний потік повітря піднімає вгору мільйони частинок пилу, шерсті, вашого волосся і ще бозна чого. Котячий ніс, який у чотирнадцять разів чутливіший за наш, вловлює цей концентрований коктейль запахів. Більше того, сам механізм пилососа під час роботи нагрівається і може видавати специфічний запах горілого пилу або пластику. Для кота, чий світ складається із запахових міток, це справжня хімічна атака. Уявіть, що у вашій квартирі раптом почало пахнути всім сміттям світу одночасно. Приємного мало, правда? Ось і для кота це ще один сигнал. Щось іде не так, територія забруднена невідомим і потенційно небезпечним запахом. Третій аспект – це непередбачуваність. Коти обожнюють рутину і контроль. Вони знають, коли ви встаєте, коли їх годують, де стоїть їхній лоток, їхній світ стабільний і зрозумілий. І раптом з темної комори з'являється він. Цей монстр може з'явитися будь-якого дня, в будь-який час. Він рухається хаотично, то наближаючись, то віддаляючись. Він може зникнути на тиждень, а потім знову тероризувати дім. Ця відсутність будь-якої логіки і передбачуваності в появі пилососа зводить котів з розуму. Вони не можуть це контролювати, а все, що вони не контролюють, автоматично вважається потенційною загрозою. Це як для нас, якби раз на тиждень у нашій квартирі без попередження з'являвся величезний павук, який голосно кричить і бігає по стінах. Навіть якщо він нічого поганого не робить, спокою це точно не додасть. І нарешті, четвертий елемент жаху – це вторгнення. Пилосос не просто стоїть у кутку, він активно переміщується по всій території кота. Він залазить під його улюблений диван, тицяється в його лежанку, проїжджає повз його миски. З котячої точки зору, це нахабне порушення особистого простору. Це якби до вас додому прийшов незнайомець і почав без дозволу пересувати ваші меблі та ритися у ваших речах. Пилосос затирає котячі запахові мітки, якими він так старанно позначав свою територію, і залишає свій власний, чужий і неприємний запах. Це акт агресії. Тому, коли кіт шипить на пилосос, він не просто боїться, він захищає своє королівство від нахабного і гучного загарбника. Він каже: «Геть з моєї землі, ревуча почваро!»
А тепер перейдемо до наших помилок. Помилка номер один. Вмикати пилосос зненацька, прямо біля кота. Це класика. Котик мирно спить на килимку, ви підходите з пилососом і вжух! Уявіть, що ви спите, і вам біля вуха раптом починає грати на барабанах величезний ведмідь. Ваша реакція – шок, паніка, бажання тікати на край світу. Те ж саме відчуває і кіт. Такий раптовий старт не дає йому часу адаптуватися чи хоча б зрозуміти, що відбувається. Це миттєво вмикає режим «бий або біжи». І найчастіше це саме «біжи». Котик зривається з місця, вдаряється об меблі, намагаючись втекти від джерела жаху. І найгірше, що цей жах тепер асоціюється не тільки з пилососом, а й з вами. Адже це саме ви принесли і активували цього монстра. Це величезний удар по довірі між вами та вашим улюбленцем. Чому це так погано і як це виправити? Кожен такий раптовий напад лише закріплює у свідомості кота нейронний зв'язок. Пилосос – шуї раптова смертельна небезпека. З кожним разом його страх буде тільки посилюватися. Він почне боятися не тільки самого прибирання, а й будь-яких приготувань до нього. Побачив, що ви дістали пилосос, все, паніка вже почалася. Що робити? Завжди попереджайте кота. Перш ніж почати прибирання, переконайтеся, що кіт знаходиться в іншій кімнаті. В ідеалі зачиніть його у найдальшій кімнаті разом з його улюбленою іграшкою, лежанкою та мисочкою з водою. Дайте йому можливість перебути бурю у безпечному місці. Це найпростіший і найгуманніший спосіб зменшити його стрес. Не влаштовуйте йому фільм жахів на рівному місці. Пам'ятайте, ваша мета – прибрати квартиру, а не довести кота до нервового зриву. Помилка номер два. Намагатися допомогти коту втекти, підганяючи його пилососом. О, це теж улюблена розвага деяких власників. Кіт сидить під кріслом, а вам треба там пропилососити. І ви починаєте обережно, а потім все нахабніше тицяти щіткою пилососа в бік кота, мовляв, ну ж бо вилазь, я тут прибираю. З нашої точки зору це логічно. Але з точки зору кота це виглядає так. Величезний ревучий хижак, який вже увірвався на його територію, тепер цілеспрямовано полює саме на нього. Він загнав його в кут і намагається дістати своєю страшною пащею щіткою. Це підтверджує всі його найгірші страхи. Пилосос – це не просто небезпека, це ворог, який хоче його з'їсти. І найстрашніше, що ви, його людина, його захисник, допомагаєте цьому монстру.
Що відбувається в голові кота в цей момент? Суцільний жах і зрада. Він не розуміє ваших добрих намірів. Він бачить, як його господар об'єднався з монстром проти нього. Це руйнує довіру і може призвести до того, що кіт почне боятися не тільки пилососа, але й вас. Як це виправити? Ніколи, чуєте, ніколи не ганяйтеся за котом з пилососом. Якщо вам треба прибрати там, де сидить кіт, вимкніть пилосос, відставте його вбік, спокійно підійдіть до кота, лагідно поговоріть з ним і або виманіть його іграшкою чи смаколиком, або обережно візьміть на руки і перенесіть в інше місце. Дайте йому зрозуміти, що ви на його боці, ви його захист від цього ревучого чудовиська, а не його спільник. Ваша поведінка має показувати коту: «Я з тобою, я тебе захищу», а не «біжи, дурненький, бо зараз тебе з'їдять». Гаразд, з помилками розібралися, а тепер покрокова інструкція, як подружити або хоча б примирити вашого кота з пилососом. Крок перший. Техніка «мертвий монстр». Суть дуже проста. Перестаньте ховати пилосос у коморі, ніби це щось заборонене. Дістаньте його і просто залиште стояти посеред кімнати. Вимкненим, звісно. Нехай він стоїть там день, два, скільки потрібно. Що це дає? Кіт отримує можливість дослідити невідомий об'єкт у безпечній обстановці. Спочатку він буде обходити його десятою дорогою, потім з цікавості підійде і обережно понюхає. Він зрозуміє, що в мене в сплячому стані цей об'єкт не рухається, не шумить і не становить загрози. Він зможе залишити на ньому свої запахові мітки, потершись об нього щокою. Таким чином він ніби привласнює цей предмет, робить його частиною своєї території. Цей етап може тривати від кількох днів до тижня, залежно від сміливості вашого кота. Не підганяйте його, не треба брати кота на руки і тицяти його носом у пилосос. Просто ігноруйте їх обох. Нехай пилосос стане частиною інтер'єру, як диван чи шафа. Коли ви побачите, що кіт спокійно проходить повз пилосос, не звертаючи на нього уваги, або навіть спить поруч, це означає, що перший етап пройдено успішно. Він перестав сприймати сам об'єкт як загрозу. Це величезний крок уперед. Ми розірвали перший ланцюжок страху. Бачу пилосос, ще уж небезпека. Тепер він знає, що сам по собі цей дивний предмет абсолютно безпечний. Це фундамент, на якому ми будемо будувати подальшу довіру. Не поспішайте, дайте коту стільки часу, скільки йому потрібно.
Крок другий. Позитивні асоціації. Коли мертвий монстр вже нікого не лякає, час підключати важку артилерію, смаколики. Наша мета – створити у кота новий нейронний зв'язок. Пилосос – шоу на щось приємне. Почніть класти улюблені ласощі вашого кота на невеликій відстані від пилососа, не прямо на нього, а поруч. Кіт, зацікавлений смачненьким, підійде і з'їсть. Повторюйте це кілька разів на день. Поступово, дуже повільно. Зменшуйте відстань. Кладіть смаколик все ближче і ближче до основи пилососа. Наступний етап – покласти ласощі прямо на корпус вимкненого пилососа. Якщо ваш кіт достатньо сміливий, щоб з'їсти смаколик прямо з тіла монстра, вітаю, ви досягли неймовірного прогресу. Це означає, що він не просто перестав боятися, а почав асоціювати цей предмет з чимось дуже позитивним. Цей процес також не можна форсувати. Якщо кіт боїться підійти, відкладіть смаколик трохи далі. Важливо, щоб кожен його крок був добровільним і винагороджувався. Можна також гратися з котом улюбленою іграшкою, вудкою біля пилососа. Нехай він в азарті гри випадково торкнеться його лапкою, пробіжить повз. Це допоможе йому зрозуміти, що цей предмет не є перешкодою для його звичайного життя і веселощів. Годуйте його поруч з пилососом. Ідея в тому, щоб вплести цей раніше страшний об'єкт у всі найприємніші рутини кота – їжа, ігри, ласка. Ми ніби кажемо йому: дивись, цей дивак стоїть тут, а ми їмо, граємося і нічого страшного не відбувається. Може, він не такий вже й поганий. І повірте, котячий мозок, орієнтований на задоволення, швидко зробить правильні висновки. Помилка номер три. Не створювати для кота зону безпеки. Навіть якщо ви все робите правильно, інстинкти можуть взяти гору. І в кота обов'язково має бути місце, де він почувається у стовідсотковій безпеці. Багато власників роблять помилку, прибираючи скрізь. Вони пилососять під улюбленим диваном кота, навколо його будиночка, біля його лежанки, на підвіконні. Таким чином, у кота не залишається жодного острівця спокою. Монстр проникає скрізь, навіть у його святилище. Це викликає величезний стрес, адже тварині просто ніде сховатися. Відчуття, що ти загнаний у пастку і втекти нікуди, набагато страшніше, ніж сам шум. Це може призвести до хронічного стресу, який у свою чергу може викликати проблеми зі здоров'ям або поведінкою, наприклад, ходіння в туалет у недозволених місцях.
Як це виправити? Дуже просто. Створіть для кота недоторкану тиху гавань. Визначте місце в квартирі, де ваш кіт любить відпочивати найбільше. Це може бути його будиночок, верхня полиця шафи, крісло в дальньому кутку. І прийміть закон. У цій зоні пилосос ніколи не працює. Ніколи. Навіть якщо там буде багато шерсті, ви можете прибрати там вологою ганчіркою або щіткою, коли кота немає поруч. Але ревучий монстр не має навіть наближатися до цього місця. Кіт повинен знати, що у нього є надійний притулок, куди він може втекти і де його ніхто не дістане. Це дасть йому відчуття контролю над ситуацією. Він не в пастці, він може просто піти у свій безпечний куточок і перечекати бурю. Наявність такого місця кардинально знижує рівень стресу під час прибирання. Крок третій. Знайомство зі звуком. Це найвідповідальніший етап. Коли кіт вже спокійно їсть смаколики з корпусу вимкненого пилососа, можна обережно вводити звук. Важливо, робіть це поступово, попросіть когось із домашніх допомогти. Одна людина стоїть біля кота з улюбленими ласощами, а інша в найдальшій кімнаті. Друга людина вмикає пилосос буквально на одну секунду і одразу вимикає. В ту ж мить, коли пролунав короткий звук, перша людина дає коту смаколик. Повторіть це кілька разів. Мета – щоб кіт не встиг злякатися, а лише почув далекий короткий звук і одразу отримав за це винагороду. Зв'язок має бути миттєвим. Дивний звук – смаколик. Повторюйте цю вправу протягом кількох днів, не збільшуючи тривалість звуку і не наближаючи пилосос. Коли ви побачите, що кіт на короткий звук реагує вже не страхом, а очікуванням, дивиться на вас, мовляв, а де моя нагорода, можна трохи ускладнити завдання. Збільште тривалість роботи пилососа до двох-трьох секунд або трохи наблизьте його, наприклад, перенесіть у сусідню кімнату. Але робіть щось одне, або збільшуйте час, або зменшуйте відстань. Не все одразу. Весь цей час кіт має бути зайнятий чимось приємним – їсти, гратися. Якщо на якомусь етапі кіт злякався, це сигнал, що ви поспішили. Поверніться на крок назад і закріпіть попередній результат. Цей процес схожий на дресирування. Він вимагає терпіння, послідовності і купи смаколиків. Але результат того вартий. Ви не просто привчаєте кота до пилососа, ви вчите його долати свої страхи і довіряти вам.
Помилка номер чотири. Бути нетерплячим і форсувати події. Це, мабуть, головна помилка у вихованні будь-якої тварини. Нам хочеться отримати результат тут і зараз. Ми позаймалися з котом два дні, він начебто перестав тікати, і ми вирішуємо. Супер, спрацювало! І на третій день вмикаємо пилосос на повну потужність прямо біля нього. І весь наш прогрес летить коту під хвіст. Кіт знову в паніці, довіра зруйнована, і починати доведеться з самого початку, тільки тепер буде ще складніше. Пам'ятайте, ми намагаємося змінити інстинктивну поведінку, яка формувалася мільйонами років еволюції. Це неможливо зробити за один вечір. Кожен кіт індивідуальний. Одному знадобиться тиждень, щоб звикнути до мертвого монстра, іншому – місяць. І це нормально. Як цього уникнути? Запасіться терпінням і спостерігайте за мовою тіла вашого кота. Притиснуті вуха, розширені зіниці, напружена поза, посмикування хвоста – все це сигнали стресу. Якщо ви бачите ці ознаки, негайно припиняйте тренування. Це означає, що для кота це вже занадто. Краще зробити десять маленьких кроків уперед, ніж один великий, який відкине вас на двадцять назад. Рухайтеся в темпі вашого кота, а не у вашому власному. Хваліть його за найменший прояв сміливості. Підійшов, понюхав, не втік. Молодець, ось тобі смаколик. Створіть атмосферу гри та підтримки, а не іспиту. І тоді кіт зрозуміє, що ви не намагаєтеся його залякати, а допомагаєте йому впоратися зі страхом. А це найцінніше у ваших стосунках. Помилка номер п'ять. Думати, що проблема вирішиться сама собою. Багато хто вважає, що якщо кіт боїться, то з часом він просто звикне, побоїться і перестане. На жаль, так це не працює. Частіше за все відбувається навпаки. Кожен новий досвід прибирання, який супроводжується стресом і панікою, лише посилює фобію. Страх не минає, він накопичується. З часом кіт може почати боятися не тільки пилососа, а й будь-яких гучних звуків – фена, блендера, звуку ремонту у сусідів. Хронічний стрес, як ми вже казали, може призвести до серйозних проблем зі здоров'ям, від розладів травлення до проблем із сечовивідною системою. Тому ігнорувати цю проблему – це не просто безвідповідально, це може бути шкідливо для здоров'я вашого улюбленця. Не чекайте, що саме минеться.
Що ж є кінцевою метою нашої спецоперації? Давайте будемо реалістами. Ваша мета – не зробити так, щоб кіт полюбив пилосос і просив вас покатати його на щітці. Ні, цього не буде. Ваша мета – досягти нейтралітету. Ідеальний результат – це коли під час прибирання ваш кіт не біжить в паніці ховатися під ліжко, а спокійно йде в іншу кімнату або застрибує на свою безпечну верхню полицю і звідти зверхньо спостерігає за вашою метушнею. Він знає, що цей звук неприємний, але він не несе загрози. Він знає, що у нього є безпечне місце. Він знає, що ви на його боці. Це і є гармонія, це і є повага до потреб вашого маленького хижака. І повірте, спокійний кіт і чиста квартира – це абсолютно досяжна реальність. Потрібні лише час, терпіння і трішки розуміння котячої душі. Ось так, друзі. Тепер ви знаєте, що в голові у вашого пухнастого тирана коїться справжній апокаліпсис, коли ви дістаєте пилосос. І головне, ви знаєте, як перетворити цей апокаліпсис на звичайний гамірний день. Пам'ятайте три головні правила: поступовість, позитивне підкріплення і терпіння. Ваш кіт не вередує і не робить це вам на зло. Він просто поводиться як кіт. І наше завдання, як люблячих господарів, не ламати його, а зрозуміти і допомогти. Так, іноді вони будять нас о п'ятій ранку, влаштовують нічні тигидики і скидають речі зі столу, дивлячись нам прямо в очі. Але ж саме за цю їхню неймовірну, трохи дивну натуру ми їх і обожнюємо, правда? Якщо це відео було для вас корисним і ви посміхнулися хоча б раз, поставте лайк. Підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити ще більше котячих секретів. І обов'язково поділіться цим відео з другом-кошатником, у якого та ж сама проблема. А тепер головне питання: як ваш кіт реагує на пилосос? Він відважний воїн, що кидається в бій, чи майстер маскування, що зникає за секунду? Пишіть у коментарях свої найсмішніші історії. Дуже цікаво почитати. До зустрічі!